У Чехії з вертольота скинули мільйон доларів. Ці гроші мали дістатися тому, хто розгадає шифр в одному з фільмів. Проте завдання виявилося настільки важким, що легше було скинути мільйон доларів з вертольота. Я особисто не надто вірю в те, що це правда, тільки через те, що були люди, які знімали все це на відео, а не збирали гроші. А ви як думаєте? Напишіть у коментарях. Дівчина з Харкова нарвалася на хейт через свої висловлювання щодо військових зе ес у. Катерина Андрієва опублікувала відео з підписом, що її дратує, коли солдати маніпулюють, за її словами, кажучи, що у них складна робота і тиснуть цим самим на жалість. На її думку, їм всім варто перевестися у військовий офіс та не нити. Не знаю, що таке, на її думку, той військовий офіс, там всі ходять в бронежилетах із галстуками, носять папірці. Не дуже розумна Катерина просто не зрозуміла, що якщо всі переведуться у той військовий офіс, то вона не зможе отак от просто сидіти у бюстгальтері і записувати свої відеороздуми на вільні теми. Більше новин читайте на сайті та в телеграм-каналі Радіо Трек.